Гостьове кафе.
Він хороший тим, що він про незламність, тому що за ось ці 8 разів, коли він відбувався, порахувати, що ставалося в історії нашої країни, але попри все, бокс має бути у Чернівцях. У нас в гостях Едуард Погодін. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Старший тренер і співорганізатор цього міжнародного турніру з боксу. Спасибі, що знайшли час і можливість завітати до нас, розповісти більше про цю надважливу подію, яка в восьмий раз вже відбуватиметься в нашому місті. Розкажіть, як відбувається підготовка?
Підготовка відбувається в штатному режимі такому. Ми вийшли вже на фінішну пряму. Особливість цього турніру восьмого, що ми почали дуже раненько. Ми почали сразу після січневих свят.
Готуватись.
Готуватись, так. То ми розуміли, що така важка ситуація для нашої держави, і ми почали завчасно, завчасно готувати все, готувати регламент, готувати, обдзвонювати команди, заказувати, замовляти медалі, кубки і подяки для нашого турніру. Тим більше, що ми замовляли у Харкові і розуміли, що може бути так, що у наших друзів можуть бути якісь, да, проблеми.
Яка там обстановка, так.
Ну і вкотре ми переконалися, що Харків залізобетон, все готово, все вже передано.
Молодці. У мене немає молодці, не дивлячись на то, на постійні обстріли, не дивлячись на вимикання електроенергії, вони молодці. Так, наші друзі тримаються. І потім ми вже звернулись до наших друзів, які нам допомагають. Це мої учні, це учні Олександра Погодіна, мого сина, це наші друзі. Перший, до речі, це дуже символічно для нас, що перший відгукнувся Харківський благодійний фонд 1654. І це для нас була несподіванка, бо ми ніколи з ними не спілкувались. Ну, опять же, соцмережі, якась позиція правильна, і вони відгукнулись і першими підставили плече. А потім вже наші друзі чернівецькі пішли дзвінки допомагати нам. Ну, і я дуже, дуже радий, що одним із наших інформаційних спонсорів це агенція АС.
Спасибі, пане Едуард. До речі, давайте ми озвучимо це в ефірі. Для нас це велика честь. Дорогі друзі, якщо ви бачили минулого року, а ви, я думаю, що бачили, це непересічний героїзм наших хлопців з Артана. Вони були на острові Зміїний, і саме там, на острові Зміїний, українському острові Зміїний, досі є прикріплена медалька міжнародного турніру з боксу, яку один із наших земляків, воїнів там розмістив. Ну і нам приємно, що таку саму медальку нам подарували, щоб вона і була в нас в студії. Спасибі вам, пане Едуард.
Так, пане Віталій, ми дуже хотіли подарувати нашим друзям пам'ятну медаль. Вони подарували нам з Олександром свій прапор підрозділу «Арта», да, який ми теж розмістимо в нашому залі.
Вау.
А ми подарували їм пам'ятну медаль з турніру. І вони цю медаль розмістили прямо на флагштокі. І це зробили, і там прислали мені відео, і потім всі ефіри, які були з острова Зміїний, були з пам'ятної медалі, з турніра, який ми присвячуємо загиблим спортсменам та воїнам Збройних сил України. Це дуже символічно. Я би хотів, щоб така ж медаль була в вашій патріотичній студії «Радіо 10». І мені дуже приємно і велика честь вам подарувати, пане Віталій, тисну
Для нас це дуже цінно.
Спасибі.
вашу руку.
Спасибі.
Спасибі, тисну ще раз навзаєм.
Хто нас не дивиться, а слухає, тут потискання рук відбулося. Це насправді для нас дуже-дуже цінно і дуже приємно, дуже знаково, адже справді мета цього заходу – вшанувати наших героїв. І це дуже і дуже важливо, загиблих спортсменів в тому числі.
Давайте згадаємо, раз це турнір у нас міжнародний, якою є географія цього року?
Так, ви знаєте, в прошлому році, в 23-му, ми планували також міжнародний турнір, але була така важка ситуація, дуже багато федерацій закордонних не, скажімо так, не змогли прислати своїх спортсменів, хоча, з очевидних причин, хоча планували і навіть дали нам підтвердження.
З очевидних причин.
В цьому році, як ми почали з січня, і так постійно, постійно, постійно своїм спілкуванням нагадували, постійно присилали локації, постійно інформацію, що у нас в Чернівцях, слава Богу, і нашим Збройним силам спокійно. І підтвердили поки три федерації. Це Федерація Великобританії, Англія, бо це Англія, ви знаєте, це майже окрема така область Великобританії. Так, навіть країна деякі називають, вони окремо приймають участь в чемпіонатах Європи. Окремо Уельс, окремо Англія і окремо Шотландія. Як три країни вони приймають участь в чемпіонаті Європи з боксу. Це така цікава. І окремо Северна Ірландія. Ось вони підтвердили, приїдуть з тренерами, вже ми спокійно, бо вони вже викупили білети, нам прислали, вже забронювали готелі у нас в Чернівцях, і нам дуже приємно. І ми навіть підібрали їм наших друзів, а ви, може, знаєте, це Ратмір Турчанінов, один із кращих боксерів Чернівецької області, який спілкується на п'ятьох мовах, і англійський він знає дуже досконало. Він буде і з нашими гостями постійно. Потім підтвердила наші друзі збірна Молдови, заслужений тренер Молдови Петр Кадук, це наш друг, він такий дуже, дуже впливова людина в світі боксу. А також він вже підтягнув і, скажімо так, збірну Румунії, команду з Румунії, бо вони дуже бояться. Один раз приїздили до нас з Сучави, з нашого міста побратима, а зараз вже якісь такі сумніви. Але він сказав, що Едуард Васильович, будуть, я їх посажу в свій бусик в Молдові і перевезу вам в Чернівці. Я йому дуже дякую.
Які вікові категорії і традиційне питання, чи будуть цьогоріч дівчата?
Дуже <laughs> влучне питання. Ми, знаєте,
Жіночий бокс просто це щось особливе?
особливе, дуже цікаво, ну, для спеціалістів. Ми запросили дівчат тільки для обмежених вагових категорій. Ми запросили дівчат для англічанок, які приїдуть, і приїдуть ще кілька наших збірниць України, членів збірної України, які хотіли би на нашому турнірі побоксувати між собою, а я їх нагороджу, бо вони дуже великий вклад в розвиток боксу. І тому багатенько їх не буде. Що стосується чоловіків, у нас буде еліта, це хлопці-боксери старші 18 років, це майстри спорту міжнародного класу. Це буде у нас молодь, це у нас в цьому році 2006-2007 рік народження, і юніори, це 2008-2009 рік народження. У юніорів 16 вагових категорій, у молоді 13 вагових категорій олімпійських, і у чоловіків, дорослих, теж 13 вагових категорій олімпійських. У нас, пане Віталій, якось вже підтвердило попередній запис на турнір, бо ми робимо групу, у мене підписано 103 тренера, і вже підтвердилось у нас 226 боксерів, що для боксу багатенько. В прошлому році у нас було 196 боксерів, 44 команди, в цьому році буде трошки більше.
Ну, це чудова тенденція.
Це чудово. Це прекрасно.
Так, так.
Хай з кожним роком їх стає далі більше. Також хотіла ще поговорити про дуже цікавий проєкт і ініціативу. Нам відомо, що в клубі почали реалізовувати проєкт по тренуванням з боксу для військовослужбовців Збройних сил України і реабілітація, спортивні масажі. Скажіть більше про цей проєкт і скільки військовослужбовців звернулося до вас?
Ну, ви знаєте, цей проєкт ми з Олександром Погодіним дуже, дуже давно обговорювали. Бо я бачу, з мого зала загинув хлопець Володимир Тарагой, з залу чернівецький спортсмен, капітан поліції, з залу Варяг загинув Юрій, важковаговик. І Тому ми давно планували, і я постійно звертався до наших владних структур, ну, в них багато своїх справ. І, так сказати, випадково, але все в нашому житті не випадково, до мене звернувся Андрій Семенішин, і він сам спортсмен, реабілітолог, робить масажі. І він звернувся до мене, сказав, що у мене така ж, я теж ходжу вже півроку і не можу знайти зал. Півроку я ходжу, я не можу знайти зал для того, щоб проводити такі тренування. І от так якась
Зірки склались.
Да, синергія така двох людей. Ми почали, і сразу же у нас було до 15 військових. Це і наші ветерани, які вже ну, воюють багато років, і це бійці Нацгвардії, які тут на ротації, вони 5 місяців були напередке, і в час прийшли на ротацію, відгукнулись. І ми почали тренування, і все більше і більше людей, я бачу, що у наших військових відкриває, вони після тренування зовсім по-іншому дивляться на світ. У них емоції, вони посміхаються. Я їм даю дуже прості вправи, навіть ігрові вправи для дітей, але боксерські вправи. Вони їх виконують і посміхаються, їм весело. У нас там одна є вправа, називається вона «Боксерський квач». Слава Україні, героям слава. І треба перчаткою догнати свого товариша, доторкнутись. Кого доторкнулись, він каже: «Слава Україні!» Хто доторкнувся, героям слава. І так вони ганяють друг за другом, коса, а треба захиститись від перчатки. І так вони і піднімається настрій. Плюс вони дуже вправно працюють на мішках, вони вправно працюють в парах один з одним. Єдине, що я не даю їм працювати в голову, бо дуже багато травмованих наших хлопців, дуже багато баротравми від... Да.
Аквабаротравми.
Да. Але от працюючи по тулубу, вони теж получають такий боксерський драйв. І у нас по п'ятницям це Андрій Семенішин сам робить і запрошує ще команду масажистів, які на 4 столах масажних прямо в залі роблять їм дуже добрий спортивний масаж.
А як військовим потрапити до вас?
Просто треба зі мною зв'язатись в соцмережах, позвонити на телефону.
Шукають, приходять.
У нас графік тренувань. До речі, я скористаюсь такою можливості. Понеділок, середа, п'ятниця, 19:30 і субота, 12:00. Ми чекаємо всіх, абсолютно всіх військових, які хотіли би зайнятися. Це реабілітація за допомогою боксу. Отак я би назвав це. Реабілітація психологічна, ментальна, фізична. Плюс у нас по суботам, я запрошую, у нас так називаємо сімейний день, військові можуть взяти своїх дітей і разом з ними потренуватися. Разом з ними. Прості вправи боксерські, але я хотів би, щоб діти наших військових бачили своїх батьків сильними, здоровими, як вони працюють, як вони б'ють грушу, а потім будуть розказувати їх внукам. Ви знаєте, який у вас був дідусь військовий? Він так бив по груші, що груша аж злітала з петель. От така моя Мрія.
Бокс має і терапевтичну силу.
Терапевтично, так.
Як ви бачите. Так, звертайтеся, шукайте Едуарда Погодіна в соціальних мережах, Facebook, Instagram є скрізь, думаю, що в доступі дуже легко і просто. Повертаємося ми до турніру із боксу з 17 по 19 число. Давайте пройдемося по структурі турніру, з чого все почнеться, хто першими виходять на ринг і що в останній день змагань.
Ну, першими у нас турнір починається, Віталій, в п'ятницю в 12 годині. Починаються перші попередні бої. Боксери на нашому турнірі проведуть три боя. Три боя. Це буде, всі вагові категорії будуть по 8 боксерів. Ну, вже більш-менш така структура. Кожен боксер проведе до фіналу і до фіналу проведе три бої. Почнуть, ну там ми вже будемо на місці після 16-го, коли 16-го у нас з'їжджаються всі команди, у нас мандатна комісія, перевіряємо всі спортивні документи, обов'язково всі медичні довідки, обов'язкова спортивна страховка. Коли ми перевіряємо всі документи і боксер зважується в межах своєї вагової категорії, ми вже остаточно записуємо, що цей боксер в сітки турніра. В п'ятницю почнуть боксувати хлопці з 12 до 2. Потім у нас годину перерва, відпочивають судді, ми провітрюємо постійно зал наш. І о 15:00 у нас урочиста частина. Це хвилина мовчання. Ми всіх наших друзів, всіх наших хлопців ми називаємо і
Вшановуємо.
Вшановуємо. А турнір почнемо вже з 15:00.
Призовий фонд завжди цікавий. Ну, окрім нагород, медальок і так далі, ми вже респект висловили харківським партнерам, які, незважаючи на дуже складні умови, все-таки виконали це замовлення, зробили медальки. І що іще отримують учасники і переможці?
Ну, ви знаєте, є такі моменти, коли турнір, наприклад, комерційний, це коли діти, спортсмени, дорослі спортсмени здають так називаємий входний фонд.
Угу.
200 гривень, 300 гривень. Вони здають, участвують в турнірах. В нашому виду спорту олімпійському ми це не робимо ніколи. У нас вхід на турнір і участь безкоштовна. Якщо у тебе є ну, опит, є бажання, є всі медицинські показники, то ви участвуєте в турнірі безкоштовно, приймаєте участь. Тому у нас нема такого поняття, наприклад, от, як в професійному боксі або в видах спорту, які, скажімо так, збирають гроші на Так, внески, да.
Беруть внески, так.
У нас єдине, що Ми готуємо такі медалі і такі кубки, що повторюватись вони не будуть, скажімо так. Кожен рік ми готуємося ексклюзивний такий продукт. Ну і плюс у нас така є така цікавість, щоб популяризувати бокс і щоб він був популярним, ми даємо такий кліч, хто з команд сфотографується біля нашого банера турніру, який розміщується в центрі нашого красивого міста на балконі Белів'ю, той, хто збере найбільше переглядів, тому ми подаруємо такий фінансовий подаруночок від наших партнерів. Я не буду озвучувати, яка ціна, яка стоїмость, але ми подаруємо. Розкажу чому, бо на прошлому турнірі, який ми згадували з вами, Віталій, ви нам допомагали інформаційно, у нас один перегляд такий, просто я біля канатів зняв фрагмент боя важковаговиків. І у нас він залетів на 28 тисяч переглядів. Це для мене взагалі новина. Просто я зняв його і просто розмістив, просто навіть в Інстаграмі, де у мене всього 1000 підписників. Але 28,5 тисячі його сразу передивились. Для бокса, це багатенько. Це популяризація нашого виду спорту. І тому, а я зараз зрозумів, чому так багато сразу переглядів. Бо коли проводяться чемпіонати України, турніри, всі глядачі сидять дуже далеко від рингу, 20 метрів, і вони не бачать, що роблять там спортсмени, великі зали. А наш зал настільки компактний, настільки зручний, що всі дивляться біля канатів і дивляться, і переживають ті ж емоції, що переживають боксери і тренери. І тому це така близість до емоцій і до боксу, і, скажімо так, і приваблює.
Ага. Це справді приваблює, тому що ж тільки найзаможніші люди в перших рядах сидять.
<laughs> Ну, це цікава така ремарка.
Завжди. Я хотів про інший, другий ваш крутий боксерський проєкт згадати, раз ми вже про це говоримо. «Джентльмени в ринзі». Чудовий був проєкт. Я думаю, що його варто було би продовжувати. Які у вас думки з цього приводу? Плануєте, не плануєте? Чи ставати в чергу?
Да, о, дуже класно, да. Ми плануємо його. Його проводив і його проводив мій син Олександр Погодін. Я завжди кажу своїм друзям, від ідеї, від аналізу, все це Олександр самостійно. Єдине, він зі мною порадився: тато, робити чи не робити? Я йому сказав, робити. Бо якщо ти зробиш це в Чернівцях, в нашому місті, ти будеш перший. А першим завжди, з одної сторони, важко, а з другої сторони, почетно. І ми провели 10 вечорів таких. Останній вечір ми провели в січні 22-го року перед війною.
І вони були дуже успішні. І зараз ми також плануємо, тим більше, що Олександр працює тренером в місті Шеффілд, Великобританія. Він працює в академії бокса. Тиждень тому він відкрив академію бокса Погодін Boxing Academy. Він знайшов зал, він знайшов приміщення, зареєстрував цю марку і буде працювати там. Але постійно він буде приїздити в Україну. Це факт, це раз. І якщо буде така можливість, він організує такий інтернаціональний турнір «Джентльмени в ринзі». Це наші друзі
Аматори з Британії?
І тут, і там?
англійці, джентльмени, і наші українці, наші сильні боксери, то також джентльмени, але українці.
Угу.
Ну, тобто це
Масштабується.
Масштабується, так.
з аматорського формату перейде в більш професійний?
Ну і перші турніри джентльменські, вони були теж аматорські. Ми не можемо професійні проводити змагання. Ні, рівень буде більш професійний, але професійно їх проводити, це проводить тільки наша Федерація професійного боксу України, там трошки це другий формат.
Угу.
Це, Віталій, як ви правильно сказали, це любий будівельник, любий бухгалтер, любий парикмахер, до речі, любий прокурор міста, любий поліцейський може підготуватися 3-4 місяці і виступити на цьому турнірі. Підбирається вагова категорія, підбираються перчатки, підбирається рівень досвіда, і вони боксують між собою.
Всі охочі можуть спробувати себе у цій сфері спорту.
Всі охочі, так.
Ви ще говорили раніше про ексклюзивні кубки для переможців. Я тут бачу, у нас є теж одна ексклюзивна річ у студії. Я так розумію, що це подарунок для вас від нашого чемпіона Олександра Усика. Така маленька перчаточка з його автографом. Можете більше розповісти, як вам дістався такий трофей і коли ви його отримали?
Да, ну ви знаєте, ми всі з вами разом будемо вболівати 18 травня за Олександра Усика.
Звісно.
Бо цей бій, який Олександр чекав, ну, я гадаю, все життя. Бій з Ф'юрі і бій за об'єднання чотирьох титулів. З Олександром ми познайомились в 2008 року, після Олімпіади в Китаї, в Пекіні, коли він просто боксував, але залишився без медалі. Ми познайомились, я дуже добре знав його тренера і знаю Сергій Лапін, якому Олександр дуже вдячний. І після знайомства мені дуже сподобався, він дуже відкрита, щира людина. Потім ми, Олександр Погодін разом з Олександром Усиком в різних вагових категоріях боксували на турнірі Бенедикто в Симферополі, це 2009 рік. І після цього ми так почали спілкуватись на всіх чемпіонатах України 9-го року, 10-го в Сумах, 11-го року. Ми постійно спілкувались, ми постійно якось так обмінювалися інформацією. І на мої 50 років Олександр Подарував мені цю перчатку, підписав, мені дуже було приємно це, і це в моїй колекції у мене багато там 50-річчя мені поздоровив Олександр Гвоздик, наш теж чемпіон світу, да, подарував плакат, він у мене в тренерський.
Так.
І я тримаю цю перчатку, от коли я дивлюсь бої Олександра, я тримаю її в руках.
І він відчуває вашу підтримку.
Якщо я тримаю її в руках і дивлюсь бої, у Саші все добре. Цього разу я теж буду так робити.
Чудово, ми бажаємо Олександру успіхів в найближчому бою. І Олімпіада в нас же ж тут заходить влітку в Парижі. Давайте ще коротко на сам кінець. Ваші прогнози. Скільки українських боксерів здобули путівку,
Ну, ви знаєте, поки що один.
ліцензію? От Олександр Хижняк, правильно?
Ліцензію Олександр Хижняк. Но у нас є дуже велика надія, бо наша збірна, наша сильна збірна знаходиться на зборах в Таїланді, і в Таїланді буде проходити останній ліцензійний турнір. Наша збірна представлена по два боксера в олімпійських вагових категоріях, з 13 їх тільки 6, які будуть боксувати. І ми надіємось на все-таки ще ліцензії. Маємо таку надію і будемо тримати також кулаки і за нашу збірну, яка буде боротися за олімпійські ліцензії. Чому я так кажу? Бо є таке побоювання, що ця Олімпіада 24 року для боксу остання.
Можуть виключити з олімпійської
Ого.
Виключити, бо дуже великий вплив російських грошей «Газпрома» на бокс взагалі, на світовий бокс.
програми?
І тому Олімпійський комітет, я відчуваю, що хочуть, ну, бажають виключити, поки не знайдуть порозуміння з цією міжнародною федерацією.
От повиганяти їх всіх тих чертів, і все було б добре, був би спорт.
Пане Віталій, я би хотів згадати хлопців, яких ми будемо вшановувати, бо ми будемо їх озвучувати і на турнірі, і будемо озвучувати їх. Хотів би на вашому патріотичному радіо їх озвучувати. Ці хлопці, їх фото висять у мене в залі, це боксери, наші друзі. Це Олександр Іваньков, спортсмен, тренер, учасник бойових дій, співробітник Служби безпеки України, спеціалізованої групи «Альфа». Він боксував з моїм сином Олександром в ваговій категорії в 60 кг. На жаль, він загинув в перші дні війни, виконуючи завдання. Це майстер спорту міжнародного класу Олег Пруткий, це член збірної України, вагова категорія 60 кг, теж спецпризначенець, загинув, на жаль. Це Максим Галінічев, це чемпіон світу по молоді, талановитий боксер Сум, невеличкого росту такий, але такий духовитий.
Пішов у десантно-штурмову бригаду, загинув, його теж ми будемо вшанувати. Будемо вшановувати Віталія Мерінова, нашого друга з Івано-Франківська, який був депутатом міської ради, який планував балотуватися на мера міста Івано-Франківська. Дуже потужна людина, і всі любили франківці, молодь любила Віталія Мерінова, на жаль, він також загинув. І багато-багато наших друзів. Пам'ятаємо про них, пам'ятаємо, підтримуємо, постійно підтримуємо Збройні Сили України. І тримайте себе, пам'ятайте слова, все, що нас не вбиває, робить нас сильніше. Будемо сильніше, будемо боротися.
Вічна шана нашим героям.
Героям слава! Ну і можемо зробити коротенькі висновки, що Росія вбиває фізично українських боксерів, ну і відповідно вбиває бокс як олімпійський вид спорту, судячи з усього. От така от у нас бесіда вийшла в доволі символічний день, який ми ознаменовуємо під гаслом європейським «Ніколи знову», але ж бачимо, що знову буває. Іноді.
На жаль, на жаль.
Іноді. Спасибі велике вам, пане Едуард. Едуард Погодін у нас був в гостях, на своїх плечах, вкотре організовує непростий турнір. Приємно, що цьогоріч буде більше 200 спортсменів, а це кращий показник, ніж минулого року, і це не може не тішити. Боксери з Британії, з Румунії, з Молдови, звичайно, що кращі українські боксери будуть боксувати в нашому місті 17, 18 і 19 травня. Більше подробиць в Едуарда Васильовича на сторінках в соціальних мережах. Контактуйте, пишіть в Директ і до зустрічі на ринзі.
Вдалого турніру. Дякуємо вам за розмову.
Дякую, Радіо 10. Тримаємо стрій.